Друзі, чи знаєте ви, що лютий називають воротами весни? Так, лютий – це останній місяць зими, після якого до нас нарешті приходить тепла, лагідна весна. У лютому природа починає змінюватися. Хоч морози ще тримаються і сніг може вкривати землю, але сонечко вже світить яскравіше. Ви помітили, як промінці сонця можуть переливатися на снігу, наче діаманти? Це тому, що дні стали довшими, і сонце починає дарувати більше тепла. На деревах можна побачити пухнасті бруньки верби. Котики. Вони ніби кажуть, весна вже зовсім близько. А чи чули ви, як весело щебечуть синички та горобчики? Так, птахи також відчувають, що скоро зима піде спати до наступного року. А ви знаєте, що лютий має свої прикмети? Якщо в лютому багато снігу, то буде добрий урожай. Якщо день сонячний і теплий, весна прийде рано. А якщо сніг скрипить під ногами, значить, морози можуть триматися ще довго. А чи знаєте ви, що в лютому люди святкують Стрітення? Це день, коли зима зустрічається з весною. За народними уявленнями вони сперечаються, хто з них переможе. Якщо цього дня сонечко пригріє, весна буде ранньою. Отож, мої любі друзі, хоч лютий і морозний, але в ньому вже відчувається дихання весни. Він наче говорить: готуйтеся до тепла. Зовсім скоро все навколо прокинеться від зимового сну.